Критика. Сіренький горобець критикував шуліку. Чом він не визнає ні статі, ані віку, всіх зобиджає і кінець. Захвилювалась пташина зграя. Нехай розкаже перед усіма, чи є у цьому правда, чи нема. А вже орел розсудить, винних покарає. Шуліка визнав, промах справді був. Погарячився я, про вічливість забув. Тож винен, каюся відверто, не буде більше скарг. От щоб мені померти. Тут і орла почувся бас. Шуліку слід би покарати. Та він поклявся, що гріхів не буде мати. Пробачимо йому на перший раз. І доки ті слова луна перекидала, як м'ячики, із краю в край. Шуліка думав: горобцю, чекай, я скуп тебе, та мало. Нараду скінчено. На жаль, тоді я не подумав про мораль. Сьогодні ж пізно. Горобця не стало. Передбачливий індик, хоч знав, що буде мати він мороку, індик на службу запросив сороку. Сорока ж, всім відома птиця, в ділах службових ні мурмур. За те, як вміє чепуриться, за те, який в сороки манікюр, яких від неї ти чекаєш справ. Якось шпак індика запитав: нащо тобі ота болячка? Надувся, напендючився індик.
Сорока ж бо орлові нашому своячка. А він хіба ж не чув у тресті керівник? Отож і значить, що хиби і недоліки сорочі йому колоть не будуть очі, а з ними він й мої пробачить. В моралі ж не збрешу на слові, ще й в нас індики є, трапляються й сороки, і нам не збутися мороки. Довкіль годжатимуть не справі, а орлові. Перелітні птахи. Зустрілись знайомі соловей і чиж весною в лузі на калині. Втомився, бачу, здалеку летиш. Питає чиж у солов'я. Ой, братику, лечу за океану я. Коли б ти знав, що діється там нині, там тяжко жити трудовій пташині. Заради бізнесу готові життя укоротить і пташці, і волові. Чиж крильцями тріпнув, а кажуть, що там рай. Живи і не вмирай. Ой, не кажи, такого раю, промовив соловей, нікому не бажаю. Наслухається інший про якийсь там рай і кидає свій рідний край, бо вже йому тут все померхло, та й потрапляє в пекло. Все це я вам розповідала недаремно. Ми маємо усі зловити в байках суть. Потрібно бути чесним і відвертим. В житті добро творить, родину і країну не зганьбить.